Друзі, в етері Софія. І так, відносини, на які відносини прямо зараз треба вам звернути увагу, вам і нам. І так, дивіться, покажу панораму. На які відносини треба звернути увагу. Я б сказала, треба прокачати віру. Треба знати, куди, по-перше, лізти. Да? Тут пані, вона, бачите, вона руку показує, вона з якоюсь пред'явою до тих, хто, скажімо так, оперує, рятує людину, котра їй дорога, тому що вона стоїть біля операційної. Тож, що в цій ситуації треба бажано зробити цій пані? Бажано просто молитися, довіряти, молитися, щоб ці люди були спеціалістами, ні в котрому, ні в жодному випадку не заважати, не казати, що ви чогось не знаєте, або що ви робите і так далі. Це дуже важливо, тому що своїм настроєм ця пані може нашкодити навіть подіям.